Я ж доєднаю до нашого ефіру Валентина Наливайченко, це народний депутат, фракція «Батьківщина». Пане Валентине, вітаємо вас.
Доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку. Героям слава.
Героям слава! От буквально вчора ввечері соцмережі не вщухали, всі обговорювали ті заяви, які зробив пан Макрон під час свого інтерв'ю. Згадували відсилку до статті видання «Ле Монд», яке зазначало, що начебто Макрон навіть у приватній розмові говорив, що вже в цьому році буде відправляти війська до України. Як ви сприймаєте е, всі ці новини і, можливо, після вчорашніх от цих цитат пана Макрона у вашому робочому чаті між вашими колегами теж зав'язалася яка дискусія? Наскільки ймовірно, що дійсно в Україні можуть бути іноземні війська?
Ну, заяви Макрона і в моєму телеграм-каналі, і не тільки в чаті, я обговорював вчора в Верховній Раді. І ясно, що ми всі депутати, незалежно від фракції, надзвичайно, так знаєте, підтримуємо це сильні позиції президента Франції. Тим більше, от я слухав ваш ефір, ви абсолютно правильно відзначаєте, що Франція, Німеччина, Польща – це ключові країни Європейського Союзу з найбільшою економікою, з найбільшою оборонкою. Тобто там, де і звідти завжди наші Збройні сили отримали найбільшу допомогу. Більше того, я нагадую, що якраз на території Польщі, ближче до наших кордонів, вже давно сформовані під час війни і діють інфраструктурні хаби, тобто логістика, яка перевантажує, доставляє, сортирує і так далі зброю для Збройних сил України. Тому заяви Макрона, ми вважаємо, це перші кроки для того, щоб на рівні вже Європейського Союзу підтримати не тільки європейську інтеграцію України, але й підтримати в двох ключових напрямках Україну в протистоянні російській агресії. Перше – це створення додаткових виробництв зброї, в тому числі на території України. І ви знаєте, що німецький один з найбільших концернів вчора, здається, вже оприлюднив інформацію про перші чотири заводи, які будуть на території України, України поставлені, сформовані. Ну, це ж сучасне зараз обладнання, досить швидко. А другий напрямок, справді, це в разі потреби і в разі дозволу, до речі, парламенту України, можна було б залучати і військові контингенти на тих ділянках, де така оборона буде потрібна, на тих ділянках, де ворог буде далі загрожувати цивільному населенню. Ну, всі згадують Одесу. Так, саме в Одесі російський терор вже дістав всіх, і весь світ, знаєте, як втомився на це дивитися. Ну, прем'єр Греції на собі відчув минулого місяця, що таке ракетний тероризм Росії. Як ви думаєте, після цього в нього позиція яка в Європейському Союзі? Ну, ясно, що підтримувати Україну і підтримувати можливі плани посилення не тільки зброєю Збройних сил України, але й можливими контингентами.
Я тут е, уточню, В жодному випадку не применшую. Дійсно, Одеса потерпає від постійних обстрілів з боку Росії, але ж і інші міста так само. Харків щоночі обстрілюється з Білгорода.
Так.
А Херсон і Нікополь?
І, от, тільки хотіла згадати, а Суми.
Взагалі з артилерії постійно. А Суми, так.
Кожні, да, тож питання, чому саме виникло, от, виникла саме Одеса?
Ну,
Можливо, тут є якісь інші підводні камені, ну, зокрема, хоча б вихід, історична пам'ять або вихід до моря.
історична пам'ять. Сто років тому протекторат Франції над Одесою.
І, так, і протекторат був в історії, і вихід до моря, але головне, що всі країни, ті, що виходять до морів, то Середземне море, Чорне море, розуміють, що Росію зараз Україна, ну, по суті, наші Збройні сили загнали в морські порти, тобто, по суті, витіснили з акваторії Чорного моря поблизу наших берегів. І це глобально і в інтересах всіх країн-членів НАТО, починаючи з Туреччини, далі Болгарія, Румунія і, правильно, Франція. То це за цим, за цими країнами стоїть Франція. Це перше. А друге, те, що ви згадали, де потрібна ще зброя. Ну от я вам наведу, наприклад, приклад. Ми минулого року, в кінці року, зустрічалися з французькими парламентарями. Вони приїздили сюди, цілий комітет і оборони, і європейської інтеграції. І конкретні зразки зброї, наприклад, які зараз в Збройних силах опановані і є ефективними для захисту мирних, мирного неба над українськими містами, системи Кроталія. Ми і дякували, і просили ще, і є підтримка від французького парламенту, просто вона не публічна далі буде, ці поставки. І ми сподіваємося, що на ключові напрямки, де ще російський агресор обстрілює і дронами, і терористичними ракетами, системи Кроталі теж будуть додатково поставлені. Як і ракети «Скалп», досить ефективні, вони теж опановані вже Збройними силами України, і ми теж їх потребуємо більше для того, щоб вражали наші Збройні сили ворога на відстані, тим самим зберігаючи наш особовий склад, наших захисників.
А пане Валентине, до речі, ми сьогодні згадували Кирила Ющенка, це бригадний генерал французької, керує французьким легіоном, етнічний українець, от його фото зараз ми демонструємо. А ви часом з ним не зустрічалися от по роботі чи коли ці делегації приїжджали? Що ви знаєте про цю людину?
У вас в студії Василь Васильович Вовк, генерал юстиції, я вам скажу, що <laughs> так, ми знаємо наших міжнародних партнерів, в тому числі і пана Ющенка, але знаємо з точки зору співпраці у сфері контррозвідці і боротьби з тероризмом. В ті роки, коли ми відповідали за безпеку в країні, то це були ключові напрямки співробітництва.